Як застосувати штучний інтелект там, де ще вчора працювали лише блокноти, Excel і людська інтуїція? Розроблено рішення для агробізнесу, яке змінює сам підхід до контролю зберігання зерна. Це інтелектуальна система, що працює 24/7 і охоплює весь цикл. Виявляє відхилення від норм і сигналізує. Аналізує параметри якості, вологість, температура, колір, запах, домішки. Автоматично визначає тип зерна. Розподіляє дані по полях, рукавах і власниках. Порівнює результати з нормативами ДСТУ, техспецифікації. Формує звіти з миттєвим доступом через чат-бот або імейл. Це більше, ніж просто облік. Це цифровий асистент, який дає керівнику повну картину. Що зберігається, де саме, в якому стані, й усе це без зайвих ручних дій. Система не лише фіксує відхилення, вона формує аналітичну базу, з якою можна працювати в будь-який момент. Якщо регулярно оновлюються показники, температура, вологість, запах тощо, з'являється можливість порівнювати зміни по кожному рукаву за обраний період, аналізувати тенденції по полях і культурах, виявляти закономірності, які не видно без глибокого аналізу. Наприклад, що відбувалося з вологістю на полі номер 2 за останні 10 днів? Які рукава найчастіше мали відхилення по температурі? Де параметри стабільні, а де проблемні зони? Це вже не просто фіксація фактів, це повноцінне управління якостю як безперервним процесом. Вся інформація під рукою. Порівняння у два кліки. Реакція своєчасна.
Чому це рішення вже сьогодні економить гроші, час і нерви агропідприємствам? По-перше, швидкий доступ до даних прямо з телефону. Керівник може перевірити стан зерна на полі в будь-який момент, хоч у дорозі, хоч на нараді. По-друге, жодної ручної аналітики. Система сама порівнює показники з нормативами і формує структуровані звіти. Це вивільнення часу персоналу і зниження людського фактору. І головне – масштабованість. Рішення адаптується під будь-який інший елеватор. Повторне впровадження простіше й дешевше. Це не просто цифровізація, це розумна інфраструктура, яка працює на бізнес і зростає разом з ним.